Брифінг опозиційних лідерів у Харкові зірвали вигуками люди, які затесалися поміж журналістів. Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов та Григорій Немиря лише кілька хвилин змогли поспілкуватися з пресою біля лікарні «Укрзалізниці», потім змушені були піти. Перед тим опозиціонери та посол ЄС в Україні Ян Томбінський зустрічалися з Юлією Тимошенко. Це тривало близько п'яти годин. Екс-прем'єр вирішила не припиняти голодування. Раніше представник пенітенціарної служби наголосив, що побачення було надано як виняток із сподіванням на те, що Тимошенко після нього почне їсти.
Те, як відбувається зараз ситуація в багатьох округах, те, як нахабно, цинічно фальшують результати волевиявлення наших громадян, безумовно, її обурює. І єдине, чим вона може цьому протистояти, це та ж об'ява голодування. Тому, на жаль, ми тут не змогли Юлію Володимирівну переконати.
Это исключение мы делаем для того, чтобы мы надеемся, что это повлияет на то, что Юлия Владимировна прекратит голодовку. У нее хватит благоразумия прекратить так называемую голодовку. Я это сказал, потому что Юлия Владимировна прекрасно пьет воду, и возле нее стоит холодильник, в котором есть продукты.